Цифри, вони добре витягаються, пофарбовані з двох сторін. Ось такі, це якраз друкує наш принтер. Картинка може бути різна, на вибір покупця, на смак дитинки. Ось це англійська абетка, також є ще український алфавіт, але в нас його якраз купили, <laughs> як ми готувалися. На 6 чарочок сюди вставляється пляшка, закривається.
Поверни.
А, ну да. <laughs> Сюди вставляється пляшечка, ось так закривається, і такий подаруночок. Є ще така
У вигляді гармати.
у вигляді гармати, вона більш темна, ну, в принципі, також дуже цікавий. Він розбитий на секції. Ну, як на подарунок, дуже класна ідея. Бо я, до прикладу, сама дуже часто ламаю голову, що дарувати, що хочеться щось цікаве, хочеться щось таке для дому, щоб воно і гарно виглядало. Ну, прикольно.
Ну і пазли. Давай покажемо якраз зараз ось такі пазли. Люба фотографія. Зараз якраз ідуть свята, 8 березня, 14 лютого.
Пазли можуть самі бути більші, ось ці пазлинки можуть бути.
Класно. Так. Розмір теж може бути і маленький, і може більше. Їх можна буде приклеїти, можна на стіну повішати, а можна просто поставити на стіл і буде дуже круто дивитися. Ні, ні, ні. Ну, там не кидати його, конечно.
На Новый год договориться. Це охорона. Там дуже висока робота, він називається, щоб не було видно.